Всім міцного здоров'я. Копали бліндаж, знайшли кістки. Якась тварина невідома, звісно. Як мінімум. Ну, страхілище. Може, хтось знає, напишіть, що це таке. Б. Перший раз таке бачу. Б. Диви, б, чудище. Б. Я думаю, може, це якийсь динозавр. Б. Що воно за хуйня, гля. Ох, і страх, диви, які роги. Яке страхілище, що це таке? Може, хтось знає, що це за тварина? Йо твою мать. Куди ж його дзвонить? Надо в інтернеті подивитися. Та не, я пошуткував. Це таз із корови. І череп із дикого кабана. Ну, красиво. Могу, до речі, вислати безкоштовно.